Малята, хтось нам телефонує в Вайбері. Уявляєте собі?
Так.
Ви хоч знаєте, хто ж нам дзвонить?
Так.
Да.
Так.
А,
До, ре, мі, мі, фа, соль, мі, фа, соль, ля, сі, до, ля, сі, до.
Нот?
Привіт, мої маленькі друзі! Я Нотка Веселинка. Дуже рада бачити вас. Гадаю, що ви всі любите музику. Тож запрошую вас пограти у цікаві ігри. Готові? Тож розпочинаємо.
Малята, хто ж став?
Нотка.
Нота.
Так, нотка Веселинка. І вона пропонує виконати цікаві завдання.
Нота.
Ви готові?
Да.
Так.
Ну, тоді почнемо. І перше завдання від нашої нотки Веселинки треба пізнати за жанром музичний твір. У нас є жанри у музиці. Три кити, на яких стоїть музика, це пісня, ще
Ж. Марш.
таночок та марш. Правильно, Нікітка. Будемо слухати першу загадку?
Так.
Так, хто здогадався, що це було?
Сынок.
Пісня, танок або марш? Так, Маша, правильно, це був таночок. А як ви гадаєте, який же він був за характером?
Спокійно.
Так, він був спокійний. Продовжуємо далі слухати наша наступна музична загадка.
Правильно,
Так, а що ж це була за, за жанр у нас музики? Хто мені скаже?
Марш.
Даша. Даш, як ти гадаєш, що це було? Так, ну Нікіта, допоможи Даші. Марш, правильно, правильно, Даша, марш. Вірно. А який же марш був за характером? Він був за характером, Нікіта?
Бадьорий. Веселий.
Бадьорий, молодець. Так, Даша, веселий, правильно. Ну що ж, продовжуємо далі. І слухаємо наступну загадку від нотки.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко.
А це що у нас залишилося?
Пісня.
Так, пісня.
Пісня.
Яка ж вона була у нас, пісенька? Сумна чи весела?
Весела.
Правильно, Маша, за характером вона була весела, жвава. Дивимося, і правильно, це пісня. Що ж, ви дуже впоралися гарно із цим завданням. А що ж нам хоче сказати нотка?
Які ви молодці! Гарно справилися із завданням.
Бачите, нотка каже, що ви гарно впоралися із завданням. Тож